Я кажу про оцю річ. Багато людей, багато людей кажуть, що навіщо це такий складний дах, тут багато буде мусора, там ще чогось. Розповідаю. Береться просічна сітка, вкладається от сюди, отак от. Ну, я вам так образно показую. У нас тут сіточка тут, сіточка тут. Для чого? Коли ви привозите бджіл, ви перевертаєте дно, дашок, і у вас протяг. Бджола не виходить. Нижній протяг, верхній протяг. Все супер. Ви переїжджаєте дню в день, у вас нема запарки бджіл. Ну, тобто це дуже нужно постаратися, щоб вони запарились. Уже клас, уже тут дують, там дують, тобто він обдувається. Все.